Літом за літом і за весною я тебе покличу за собою я осінь своїм золотом і зимою серце гріє білою надією, любов'ю я.
Тур отримав таку назву не просто так, тому що це назва мого нового синглу «Світло». І я вважаю, що в такі непрості часи нам всім потрібно це світло і ці концерти. Це такі концерти откровення, концерти єднання душі. Я дуже хочу розрадити всіх тих, хто приходить до мене. Ну і, звичайно ж таки, я несу благодійну місію, тому що значну кількість цих коштів я направляю на допомогу нашим військовим, нашим героям і титанам сьогодення.
Злата поділилася зі «Світанком» на 33-му каналі, що до програми туру входять як і нові, так і усім знайомі її хіти.
Пісня «Світло», тому так називається тур «Пісня Лелека». І є нові цікаві обробки моїх пісень, які ви знаєте і любите. І я можу сказати, що ця програма в такому її вигляді, ми її граємо востаннє, і я буду дещо змінювати, придумувати щось нове, цікаве із точки зору як і аранжування, так і подачі. А ці благодійні концерти ось так відбуваються в дуже простому форматі і з бендом, і з публікою, і моїми власними історіями з життя. По-перше, я дуже вдячна нашим людям за те, що зараз, в такі складні часи, коли кожна гривня на рахунку, коли люди рахують все, що вони заробляють, і вони все одно знаходять можливість донатити і допомагати своїй країні. І від мене за це низький уклін. Ось тому так ці концерти і проходять, ці концерти єднання, і людям вони дуже потрібні. Я це відчуваю. Я відчуваю, як вони приходять з тягарем на душі, а уходять з полегшенням і посміхаються разом. Як написала мені одна підписниця в Instagram, що вона півконцерту плакала, <laughs> півконцерту сміялася. І, в принципі, так дуже багато хто робить на цих концертах.
Ну а на питання, в чому ж шукати натхнення в ці нелегкі часи, співачка відповідає так.
В людях, в наших сильних і незламних людях. Мене дуже надихають українці. Я не думала, що настільки ми сильні. Так, я знала, що ми крута нація, що ми предки козаків, що наш рід славетний український, він бере свій початок від давних століть. Але Ці сучасні часи і випробування показали нам, що сучасне покоління, воно не втрачене, навпаки, відбулося відродження країни, шкода, що такою кривавою ціною, але я вірю, що ми це все збережемо, примножимо, перемога за нами, все буде Україна, тому що це наша рідна земля і вона належить нам. А у мене буде 18 вересня концерт у Польщі, також благодійний, його влаштовує його українська пісня, там буде багато українських артистів. І це створено для того, щоб об'єднувати українців, які виїхали за кордон. Я дуже хочу, щоб ті українці, які знаходяться зараз за кордоном, почули таку жадану фразу, що війна скінчилася, ми перемогли, можна повертатися додому, тому що найцінніший ресурс зараз, на жаль, він покидає нашу країну, це люди. А я так не хочу, щоб країна втрачала фахівців. Серед моїх знайомих багато хто поїхав, але ми в переписці, і вони кажуть, що вони хочуть повернутися. І я сподіваюся, що так і буде. Тому такі часи мусимо єднатися і мусимо вірити в краще. Колись ми читали багато легенд про супергероїв, але ці супергерої, вони не у книжках і не у фільмах, вони ось тут, поруч разом з нами, в цю саму хвилину Збройні сили України борються за кожен сантиметр нашої землі. І честь їм і хвала. Вони мене дуже надихають, і я з нетерпінням чекаю знову, коли поїду до хлопців і підтримую їх.